Слава Господу! Радий вас вітати на цьому місці, і дійсно ми є благословені. Знаєте, незважаючи на таку справжню осінню погоду, я не знаю, можливо, вона комусь подобається, насправді мені вона не дуже подобається. Я не люблю дощ, не люблю, коли холодно, люблю, коли тепло. Не жарко, але тепло. Хто любить ще так само? Я люблю, коли є тепло. Але ми зібралися. Ми зібралися на цьому місці, і це є надзвичайно, надзвичайно чудово, тому що кожен з нас, ми готові до того, щоб роздумувати над тим, що хоче сказати для нас Господь. І я впевнений, що сьогодні Бог промовляє до кожного, зокрема, знаєте, в першу чергу Він говорить до мене, і я вірю, що те коротеньке той послання, скажімо так, я не назву це проповіддю, але таке повідомлення, розумієте, меседж, він буде і корисним для вас так само. Ми пригадуємо одну історію, знаєте, десь близько 5 років, якщо не помиляюсь, вже десь 5 років пройшло, в Україні ми активно, як і в принципі по всьому світу, святкували важливу подію. Це було 500-річчя реформації, яка сталася, яку, скажімо так, започаткував Мартин Лютер. І ми пригадуємо, що він вивісив важливі істини на одному з католицьких храмів. І я думаю, кожен з нас або більшість із нас може згадати, про що там говорилося. Він, шукаючи Бога в своєму житті, він, шукаючи правди, скажімо так, він дійшов до якихось важливих, важливих істин. І ми пригадуємо те, що він написав, це були важливі слова: лише Писання, тільки віра, тільки благодать, тільки Христос, тільки Господу слава. І це були важливі, важливі думки, про які писав і про які стверджував Мартин Лютер. І я думаю, що це є основа кожного з нашої з вами віри, правда? Тільки Писання, тільки віра, тільки благодать, тільки Христос і тільки Господу слава. Я не буду це цитувати на латині, воно дуже гарно звучить, але ми розуміємо, що це є важливі істини, які невід'ємні від нашого з вами християнського життя. Но я хочу сьогодні, щоб ми більше і більше все-таки роздумували над одною важливою думкою, а це фраза, яка теж прозвучала, це тільки віра. І ми розуміємо, що віра, вона є невід'ємною частиною нашого з вами життя. Це є така певна рушійна сила, і без якої ми не можемо існувати. І ми, коли дивимося в Слово Боже, ми розуміємо, що Акцент на нашу з вами віру, він є надзвичайно великий. Практично він є настільки великий, що прирівнюється і стоїть на одному з місць із любов'ю. Тому що без нашої з вами віри ми розуміємо, що все це, що відбувається, те, що ми приходимо до церкви, те, що ми славимо Бога, насправді це є даремно, це просто певна частина релігії. Але коли ми маємо цю щиру, відверту, таку чудову віру в Господа нашого Ісуса Христа, ми є ведені цією вірою, вона нас тримає, вона нас піднімає, тому що вона походить від кого? Вона походить від Небесного Отця. І ми розуміємо, що Біблія, вона показує, особливо євангелисти, коли вони дивляться і описують життя Ісуса Христа, вони показують, наскільки Ісус Христос, Він звертав свою увагу на віру людини. Правда, ми пригадуємо це. Ми розуміємо, наскільки це є важливо. І я хочу просто підбадьорити кожного з нас, щоб ми роздумували над тим, яка є моя віра, до чого вона мене веде, чи вона веде мене до Бога, чи в ній я зміцняюся, чи в ній я знаходжу ту благодать і те благословіння, наскільки це є важливо. Тому що досить часто ми дивимося зараз і ми розуміємо, що церква, вона проходить певний нелегкий час, час, коли ми розуміємо, що це є велика боротьба, час, коли ми зустрічаємося, ми вже зранку навіть говорили, особливо про ці зміни, які ми вносимо в статут, про те, що світ, він бунтує ще більше, і він хоче ще більше просто знищити основу, а цією основою є церква. І лише віра в живого Бога, справжня, скажімо так, вона є тим, що є важливе у нашому з вами житті. Ми розуміємо, що люди, вони часто переключаються, вони переключаються з Божого ведення на певні якісь свої бачення, на свої потреби. І ми розуміємо, що Господь, Він дбає про нас, правда? Но Він хоче, щоб наша з вами віра, вона вела нас до того, щоб ми служили Господу. Ми чули це в неділю зранку минулого тижня, щоб ми служили Господу, щоб ми прагнули догодити Господу, щоб ми прагнули максимально зробити щось для слави Господньої. І ми читаємо, що Бог не залишає нас, але 1 Тимофія, 6 розділ, 6 вірш, каже нам такі чудові слова, каже: «Великий же Же зиск або надбання, то благочестя із задоволенням. Великий же зиск, інакшими словами, надбання, це є благочестя і задоволення. Апостол Павло, він неодноразово описує в своїх посланнях, щоб люди, вони тягнулися до Бога, щоб вони прагнули цих живих відносин, але щоб вони в результаті своєї віри хотіли служити і догодити Богу. Ми бачимо багато цих прикладів. Но я хочу, щоб ми коротенько звернулися до одного з таких чудових і яскравих прикладів, коли людина проявила велику віру. І це замітив Ісус Христос. Я хочу, щоб ми разом звернулися до Євангелія від Луки, з 7 розділ, з 1 по 10 вірш. Звертаємося Євангелія від Луки. Дуже добре, як ми всі відкриємо це місце. 7 розділ з 1 по 10 вірші. І тут записані такі слова. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і здоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив». І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був сотник друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому й ти себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти, та й промовив тільки слово, і раб мій одужає. Бо я й людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то й йде він, а тому прийди, і приходить, а своєму рабові зроби теє, і зробить». Почувши ж таке, Ісус здивувався йому. І, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав раб той. Слава Господу!
Надзвичайно чудова історія. Ми бачимо, наскільки вона велично передає нам важливу істину віри в Бога живого. Дорогі брати та сестри, здається, ми читаємо багато-багато історій, де Ісус ісціляє, де Ісус уздоровляє, де Ісус воскрешає із мертвих. Но чим ця історія, вона є настільки особлива? Для мене, в першу чергу, вона є особлива з того, що люди, вони могли би подумати, якось не кутується це все разом. Дивися, сотник посилає старших, сам не йде, якась неповага до Христа. Потім Христос вже погодився на це, іде, і Він його перестріває, каже: слухай, не зайдеш до мене додому? Ну як так? Ну і ж думаєш, ти ж хочеш, щоб Христос ісцілив твого раба. Що ж ти робиш? Навіщо ти себе так поводиш? Ну коли ми глибоко читаємо, ми розуміємо одну важливу думку, про що потім говорить Ісус Христос і про що Він наголошує натовпу, який був навколо Нього. Ми бачимо, що Ісус Христос досить часто, я вже це говорив з самого початку, Він звертає увагу на твою і на мою віру. Неодноразово Він говорить, Він каже, що такої віри я не бачив, як ми тут читаємо по цілому Ізраїлю. Іншим людям Він каже, не бійся, тільки віруй. Іншим каже, віра твоя тебе що, спасла, правда? І Він говорить неодноразово про це. Но в ситуації з цим сотником ми розуміємо, що це була людина чужа для ізраїльського народу. Це була людина, яка не мала відношення до Ізраїля абсолютно ніякого. Більше того, це була людина-загарбник, це була людина, яка прийшла і завоювала цей край, і яка панувала в тому краї. Но Ісус звертає увагу не на обличчя, дорогі брати та сестри. І це написано в Біблії неодноразово. Бог не дивиться на обличчя, але Бог дивиться на твоє і на моє серце. Бог дивиться на те, що там є всередині. І ми розуміємо одну важливу річ, дорогі брати та сестри, що віра цього сотника, вона відіграла дуже важливу роль, що як ми читаємо в цьому місці, сам Христос, Він здивувався з того. Сам Христос, Він був трошечки шокований в тому, тому що в Ізраїлі він такої віри не знайшов. І я хочу підбадьорити кожного з нас, дорогі брати та сестри, наскільки важливо, щоб Христос сказав так про мене і про тебе. Щоб в цілому Чорткові Він не знайшов такої віри, щоб в Україні Він не знайшов такої віри, як в тебе і як в мене. Ми бачимо, цей чоловік, будучи воїном, будучи тою людиною, яка була загарбником, як ми вже говорили, яка мала під собою багато людей, яка воювала, яка проливала кров, но щось було в цій людині не так. Щось в цій людині було не так.
І це було розуміння того, що він знав, хто такий Ісус Христос. Він почув, а ми знаємо, віра вона від чого походить? Від слухання. Він почув, він повірив, і він впізнав, хто такий Ісус Христос, не бачивши Його, не зустрівшися з Ним. Ми бачимо, що те, що шокувало Ісуса Христа, це було любов і співчуття до свого слуги. На той час, знаєте, Аристотель, він описує, що слуга, раб, це був елемент інвентарю. Це не було щось особливе. Знаєте, якщо звичай був, коли люди на той час вони мали три види, скажімо так, як би правильно сказати, власності. Три види власності. Перше, це була власність, яка могла говорити, це були раби. Друга власність – це була власність, яка видавала звуки, але не могла щось сказати, це була худоба різна. І третій вид власності – це був німий вид власності. Це були інвентар, лопата, тяпка, там ще щось. Це були три види власності, які мали на той час. І Аристотель про це описує. Історик, він говорить про це. І він каже, якщо щось виходило з ладу, то тоді власники цієї власності що робили? Вони викидали це, тому що їм воно вже було непридатне. І це відносилось так само до рабів. І інший власник міг би сказати, ну, ти вмираєш, питань нема, на твоє місце візьмемо когось іншого. Но цей сотник, він любив свого раба. Він був близький для всієї цієї родини, можливо, для цього дому, де жив цей сотник. І ця любов велика, вона викликала те бажання в сотникові просити не за себе, просити не за своє я, просити не за свої якісь потреби в Ісуса, але за раба. І наскільки сьогодні ми дивимося, так часто є в людей. Люди, знаєте, вони дбають про власний комфорт в своєму житті. Люди дбають про те, щоб вони були щасливі, щоб їм було комфортно, щоб їм було добре. Но питання, чи людина дбає за когось іншого. І ми бачимо цей сотник, те, що вразило Ісуса Христа, це було те, що сотник дбав не про себе, але сотник дбав про свого раба. І друга важлива думка – це те, що сотник явно розумів, хто він є перед Богом.
Сотник розумів 100%, що він недостойний. Сотник розумів, що була пролита кров, що він є воїн, що його позиція, вона, можливо, була неправильна. І він розумів, що він недостойний, щоб Ісус прийшов до нього, святий Бог. Щоб він зійшов в цю присутність, можливо, тої святості, яку мав Ісус Христос. І він своїми цими діями показав цю любов до раба, показав розуміння того, що він недостойний, і показав цю велику віру, про яку згадав Ісус Христос. Ми бачимо одну важливу річ, знаєте, він послав старших того краю, Капернауму. Вони клопотали за нього. Вони казали: дивися, цей чоловік, він достойний, він любить наш народ. Він побудував нам цю чудову синагогу. І знаєте, що цікаво? Руїни цієї синагоги, вони є до сьогоднішнього дня в Капернаумі. Це була надзвичайно велична і надзвичайно дивовижна будівля. І ці люди, вони благають в Ісуса за цього чоловіка. І тут постає інше питання. Віра цього чоловіка, вона понесла ще одну важливу річ, про яку ми не будемо зараз говорити так особливо, але про те, що віра цього чоловіка, вона мала ще свої властиві плоди, правда? Які були принесені. І ми розуміємо, що це підбадьорює нас знову і знову про те, що я говорив з самого початку, догоджати Богу. Щоб віра не була просто моє надбання. Щоб віра не була просто те, що мене збереже, те, що мене буде благословляти, те, що мене буде охороняти, але те, що поведе мене вперед. Як брат Міша сьогодні говорив, поведе мене вперед служити, ризикувати, можливо, своїм життям заради чого? Заради Божої слави. Заради того, щоб прославилося Господнє ім'я. І наскільки це є важливо, дорогі брати та сестри, розуміти нам. Наскільки є важливо нам усвідомлювати те, що наша з вами віра, як ми вже говорили, вона походить від Бога, правда? Вона не може братися звідкись інакше, як від тільки слухання Слова Божого. Но вона теж іноді просто слабіє, і вона теж іноді буває, досить невисокого рівня. Но ми знаємо одну важливу річ. Написано, що кому бракує цієї віри, хай просить у Бога.
Хай просить у Бога, і Бог обов'язково нас благословить. Я вже дістав, напевно, вас цим прикладом. Але ви знаєте, для мене він яскравий. Для мене він чудовий, коли цей чоловік, він приходить до Ісуса Христа. Я просто уявляю цю картинку, знаєте, кожен раз я уявляю. Він приходить і каже: дивися, Ісус, я маю проблеми з своїм сином. Я маю проблеми з ним, ти бачиш, Христе, він, я не знаю, що з ним робиться. Його то в вогонь кидає, то в воду кидає. Я не знаю, що мені з ним робити. Що Ісус каже? Каже, ти не бійся. Ти не бійся. Ти тільки вір. Інший міг би сказати: Алілуя, слава Богу, я вірю. Я вірю, що все буде добре, правда? Ну що цей чоловік каже? Каже, а знаєш, Христос, а нема в мене цієї віри. Ну нема. Ну не вірю я. Не можу я повірити. Я стільки пережив з ним. Я стільки проблем маю з ним. Я не можу повірити. Ну знаєте, що важливо? Він міг розвернутися і піти. Ну він говорить Христові одні важливі слова. Він каже: поможи мені повірити. Він каже, поможи мені повірити. І ми знаємо результат. І ми знаємо результат, що цей юнак в цій історії, він був звільнений. Ми знаємо результат цієї історії з сотником. Допоки його друзі прийшли назад, цей слуга, він був оздоровлений. Дорогі брати та сестри, це було таке, знаєте, коротке, коротке послання, на яке закликає нас до одної важливої думки, щоб ми переглядали, а як я сьогодні, як моя віра, чи я достатньо вірю, чи вона на такому, знаєте, низькому-низькому рівні, чи вона є на високому рівні. Незважаючи на це, Бог закликає нас переглянути це і нагадати те, що наша віра, вона знаходиться у ньому. Ви знаєте, що цікаво, я замітив ще одну таку важливу думку. Сотник, він не звертав увагу на певні обряди і на те, як там люди йшли, чи несли йому дари, чи не несли йому дари, чи це спрацює, чи це не спрацює. Сотник точно знав, до кого він звертається. Сотник 100% знав. Чому? Тому що він говорить, він каже, я така сама людина, яка має під собою людей, яка має під собою людей. І він говорить це Христу, розуміючи, що Христос є той, хто має під собою все.
Царства, землі, всю планети, галактики. Він знав. І він знав, що Христові достатньо сказати лише одне слово. Він про це говорить, каже, ти скажи лише одне слово, і буде здоровий мій раб. Ти скажи лише одне слово. Чому? Чому він це знав? Тому що він не дивився на обставини, які були навколо нього. Но він дивився на того, хто є виконавець правди, на того, хто є Спаситель світу, на того, хто є цар над царями. Він це знав. Тому, дорогі брати та сестри, я підбадьорюю кожного з нас, щоб ми пам'ятали це, щоб Бог благословив нас, щоб ми розуміли, хто такий Бог, як ми співали в цій пісні зранку, щоб ми знали, хто такий Бог і що Він нам дав. І ця віра, яка є невід'ємною частиною нашого з вами життя, вона повинна розростатися ще більше. Вона повинна підбадьорюватися ще більше. Вона повинна дойти до нас в такому просто позиції, щоб ми не могли її втримати в собі. Але ми обов'язково ділилися нею з іншими людьми. Я запрошую нас до молитви. Давайте ми встанемо і помолимося. Як я вже казав, це такий коротеньке послання для нас. Ну, я вірю, я не знаю, як для вас, для мене воно має глибоке значення і заставляє задуматися. Молимося. Господь, ми дякуємо Тобі на цьому місці. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні можемо приходити до того, хто дає нам цю живу, хто дає нам цю міцну, хто дає нам цю неповторну віру, хто благословляє нас, хто веде нас, хто піднімає нас, Господи, коли ми падаємо, Боже. Ми просимо, благослови народ свій. Будь з нами, Господь. Тримай нас у своїх святих руках. Боже, ми хочемо мати цю сильну і непохитну віру, як мав цей сотник, Господь. Боже, щоб Ти казав, Господи, що немає такої віри, як у цих людей. Боже, ми просимо, благослови і зміцни нашу віру. Боже, коли нам її бракує, щоб ми могли сказати, як цей чоловік, що немає в нас віри, ну поможи Ти нам повірити сьогодні. Боже, поможи нам пройти ті чи інші проблеми, поможи нам пройти ті чи інші переживання. Господь, з Тобою у нас все вийде. Боже, і ми просимо, благослови нас. Благослови нас як народ Твій. Ти бачиш, Боже, що ми розуміємо, що світ, він вже йде до свого логічного завершення. Ти пишеш про це, Господь, Ти говориш про це в Слові Своєму, Господь. Ми це розуміємо. Боже, ми просимо, дозволь нам дійти до кінця, Господь. Боже, щоб ми були достойні війти в радості Пана свого, Господь. Боже, щоб ми були достойні війти в Царство Небесне.
Батько, я благаю Тебе, і я прошу це все в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. І це все є для слави Твоєї. Ти достойний. Ти достойний слави, ти достойний честі і хвали. По віки вічні. Амінь. Амінь. Слава Господу. Присідай.